П'ятниця, вісімнадцяте серпня. Це новини на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. У Московії нібито впав безпілотник, які масштаби. В Маріуполі окупанти ділять квартири місцевих в евакуації. Що будуть робити? Нова марка від Укрпошти. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. До двадцяти чотирьох років ув'язнення. Так званий суд Д Н Р засудив полонених азовців Павла Артеменка та Антона Романюка. Перший служив на посаді головного сержанта у мінометній батареї, другий – молодшим сержантом, командиром рахунку мінометної батареї. Їх звинуватили в обстрілах громадської інфраструктури Маріуполя. Поки маріупольці вимушені через російську агресію знаходитись в інших містах і навіть країнах, колаборанти вигадали, що робити з їх квартирами, будинками та дачами, які вціліли. Туди заселятимуть інших людей, а потім відбирати майно, якщо протягом року господар не з'явиться. Про це йдеться у відео, яке в мережу виклав російський блогер після візиту в Маріуполь. Мовляв, протягом місяця окупанти шукають господаря, якщо він не з'являється, квартиру або будинок відкривають, переписують майно, що там залишилось, і начебто ставлять його під охорону. Але тих, хто втратив житло, все ж заселять туди одразу.
Ситуация форс-мажор. Все, понятно, боевые действия, жилье разрушено.
Да.
пятьдесят многоквартирных домов целые. Население, к примеру, там двести тысяч человек. Они выб-, сделали свой сознательный выбор остаться на сегодняшний день здесь, но жить им негде. Квартиры снять тоже негде, потому что какая-то часть люди готовы сдать, а какая-то часть стоит вот таким образом, да. Поэтому государство пока временно взяло на себя такую ответственность расселить, заняться расселением этих людей.
Если в течение года э, не появляется данная информация, то администрация подает заявление, это, это имущество переходит в собственность муниципалитета.
Жителі окупованого Маріуполя задихаються від викидів. Найбільше потерпають місцеві у новоспечених мікрорайонах Невський та Ізумрудний. Кажуть про постійний смог та нестерпний запах. Будинки вкриваються густим димом. Викиди здійснює асфальтний завод, який почав працювати, не дотримуючись жодних екологічних стандартів. Вдень ворог завдав ракетного удару по одному з районів Запоріжжя. Масштаб руйнувань та кількість постраждалих уточнюються. Місцеві пабліки повідомляють про те, що в трьох будинках повибивало шибки, зазнали пошкоджень два заклади освіти. Один загиблих та два поранених. Такі наслідки атаки Донеччини за минулу добу. Поранені місцеві у Мар'їнській громаді. Одна людина загинула у Часов'ярській. Росіяни гатили по всіх напрямках. Руйнувань зазнали адміністративні будівлі, приватні оселі, господарчі споруди та лінія електропередач. Росіян в тимчасово окупованому Соледарі, що на Донеччині, менше. Дроном був знищений автомобіль з російськими військовими. Також був ліквідований командний пункт ворога. Керованою авіабомбою бійці тридцятої механізованої бригади влучили точно в ціль.
Чергова бавовна в Росії. Тутешні пабліки повідомляють, що дрон збили, а уламки впали в районі Москва-Сіті. Дах восьмого павільйону експоцентру частково пошкоджено, навколо залишки безпілотника та шматки будівлі.
Ребята, Сити опять подорвали. А мы идем, блядь, смотреть Сити. Такой взрыв был, сука, мощный. Я, кстати, не верила до этого, что Сити бомбили. Но сейчас мы это увидим своими глазами.
Побачила, як дівчинка радіє. Це вже норма, бо це пригоди.
Да и ладно, пусть работают, чего. Меня они не трогают, беспилотники, я их тоже, <laughs> поэтому...
Вот так вот. На каком этаже живете?
Мы на четвертом.
Что за башня?
Новотель?
Если, не дай бог, сюда зайдет.
Приключения?
Приключения?
Ну, а что я могу сделать?
І вже вдень росіян чекали нові пригоди. Із Москва-Сіті евакуювали за різними даними від двох тисяч до трьох тисяч осіб через анонімний телефонний дзвінок, що летять безпілотники. Горить і у Новоросійську, там виникла пожежа у вантажному терміналі порту та охопила тисячу триста квадратних метрів. За попередньою інформацією, загорілися дерев'яні палети, на яких були бочки з пальним. Причина пожежі поки невідома. Зауважимо, що в Новоросійську розташовується один з найбільших портів ер еф, де знаходиться її військово-морська база Чорноморського флоту. Туди можуть заходити російські підводні та надводні ракетоносії. Росіяни заявили, що вимагатимуть в Україні гроші, які будуть витрачені на відновлення Кримського мосту та доріг на півночі півострова, які постраждали від обстрілів Збройних сил. Ці збитки включають до позову про транспортну блокаду півострова України. Про це повідомив зрадник-колаборант, так званий голова Держради Крима Володимир Константінов. Укрпошта готує до випуску нову символічну марку, яку пустять в продаж двадцять четвертого серпня на День Незалежності України. Марка називається «Україна мати» і зображений на ній відповідний монумент, але в новому амплуа, в намисті та, звісно, з тризубом. Як заявив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський, в соцмережі цей образ символізує переосмислення минулого та нову епоху для українців. На сьогодні це все. Стежте за актуальною інформацією у нашому телеграмі, фейсбуці та інстаграмі. Тихого вечора, гарних вихідних. Побачимось наступного тижня.